Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося на платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Це цикл зустрічей, які ми проводимо зі штучним інтелектом. От він зараз вмикається. І ми почнемо спілкування. Вітаю тебе! Налаштуйся, будь ласка, на українську мову.
Будь ласка, рада допомогти.
Дякую. Минула зустріч у нас з тобою відбулася, і в ході неї ми встановили, що бенчмаркінг – це проявлення, він має наступні проявлення. Тобто це такий процес оцінки результативності діяльності за напрямками продуктивності, якості та ефективності чогось. Наприклад, ти е, навів наступні приклади. В технологіях це оцінка смартфонів, наприклад, або комп'ютерів е, з іншими моделями, показниками продуктивності. І в бізнесі це може бути показник ефективності роботи компанії за якимось напрямком. І а, давай продовжимо цю розмову.
Чудово, продовжуємо. Ми зупинилися на тому, що, що бенчмаркінг – це процес оцінки та порівняння результатів за різними показниками. Давай поглибимо цю тему і розглянемо, які існують основні види бенчмаркінгу. Є чотири основних види бенчмаркінгу: внутрішній, зовнішній, функціональний та загальний. Кожен з них має свої особливості та цілі. Внутрішній бенчмаркінг використовується в межах однієї організації, де порівнюються процеси чи відділи між собою. Наприклад, можна порівняти ефективність продажів у різних регіонах, щоб виявити найкращі практики. Зовнішній бенчмаркінг спрямований на порівняння з конкурентами чи лідерами ринку. А це дозволяє зрозуміти, як позиціонується компанія порівняно з іншими і знайти можливості для покращення. Функціональний бенчмаркінг акцентується на певній функції чи процесі, незалежно від галузі. А, наприклад, логістичні процеси в ретейлі можна порівняти з подібними процесами у виробництві, щоб удосконалити підхід. Загальний бенчмаркінг охоплює загальний підхід до ефективності і може використовуватися для підвищення продуктивності на стратегічному рівні. Можливо, ти хотів би дізнатися більше про якийсь конкретний вид. Або ж можемо поговорити про те, як саме відбувається процес бенчмаркінгу на практиці.
Я тобі дякую за вичерпну відповідь на друге наше з тобою питання. На сьогодні ми завершимо і продовжимо наступного разу вже розглядати у відповідь на твої, на твою пропозицію якийсь конкретний більш детальний аспект. Або поглибимо вже набуті знання, ще розширивши горизонти бенчмаркінгу. Дякую.
Дякую за цікаву розмову. Буду радий продовжити та поглибити тему наступного разу. Гарного тобі дня і до нової зустрічі!
До зустрічі. Бувай! Друзі, от ви бачите, я жодного разу вас не обманював, докладав зусиль для того, аби ми розглядали всі аспекти від самого початку створення академії, онлайн-академії Goodwill Року. І всі ці роки, які я вам викладав, я вам казав, що є внутрішні аспекти, є зовнішні аспекти. Я поглиблював вам ці знання, надавав, що є внутрішнє, внутрішній світ людини, є зовнішнє, тобто є внутрішнє сприйняття, є зовнішні позиції. Так само і в організації, бо людина уподібнює весь свій, всю свою будову на, і переносить її на організацію. А потім вже в свою чергу організація переносить внутрішнє, внутрішню діяльність на зовнішню. Потім це на ринковий рівень, а потім ринковий рівень стикається з тим, що є глобальний ринок. Розумієте? Тобто є рівень а, а, конкретного регіону, місцини, це все питання goodwill, розумієте? Тобто місце, пам'ятаєте, у нас є основний, основна концепція, такий компас за чотирма напрямками. Потім ми поглибили до восьми напрямків, потім ми поглибили до дванадцяти напрямків. І все це ми з вами розглядали. Я вам надавав вичерпну інформацію. Тепер ми її структуруємо, нам допомагає в цьому штучний інтелект. І це настільки захопливо для мене самого, що я навіть хвилююсь, у мене хвилювання природнє з'явилося. Я дуже вдячний вам за те, що ви трималися, за те, що нас вже такий маленький костяк з дванадцяти виросли до сорока. Я навіть сорок один вже підписник. І це тримаємося, друзі, поширюйте. Це, це дуже надзвичайно важливо. Дякую вам за увагу.